Вчилося врахувати. Значить, і ідея складається в тому, що спочатку, мабуть, про колектив. Зійшлися на тому, що колектив має поділяти екологічність, розвиток особистості, автономність і взаємоповага. На цих базових засадах, на тому, що ми розвиваємо людину, відроджуємо найкраще, що можемо відродити з наших традицій, ми і будували момент об'єднання колективу. І відношення ще до землі дуже важливе. Враховуючи досвід інших поселень, вирішили не, і керуючись звичаєвим правом, вирішили не робити приватної власності на землю, нікому акти на руки не даються, а всю землю оформлюємо на громаду, і громада вже всередині ділить землю так, як громада вирішує. Да? Але земля членам, учасникам товариства наділяється безкоштовно, безоплатно і на невизначений термін, тобто з передачею у спадок і так далі. Тільки коли людина виходить з товариства, вона може забрати все з землі, там, вплоть до того, що якщо в криниця кільця повиймати, але землю забрати вона не може. Цим самим ми уникаємо спекуляцій і мертвих ділянок. Тобто, якщо людина буде мертвою, візьме землю, скаже давайте, давайте, а потім буде 5 років стояти, як ми знаємо, багато буває, то просто громада передасть цю ділянку іншим. Виходячи з того, що ми об'єднуємо людей не дуже однозначних, тобто це не сугубо анастасіївське або не сугубо сироїдницьке поселення, це достатньо універсальне, ми так і назвались універсальне поселення, група ВКонтакті і в Фейсбуці. А потім ми вибрали назву всього проєкту, цього «Шлях додому». І тому логічно вийшла наступний крок, що це поселення буде не просто як шматок землі, на якому всі живуть, а це буде такий момент. Значить, ми будуємо спочатку центр. Там центр. Це центральна хата, яку ми ще не почали будівництво, але от там, де кухня літня, на цій землі, на пагорбі, там, де мітки стоять, десь приблизно горизонт звідси. Приблизно там буде центральна хата, біля неї буде кілька хаток, кілька людей. Ну, в нашому випадку більше, ніж кілька людей не поміститься, просто немає землі для такої кількості. От, прямо отут, от, прямо отут от близько. Тобто, і перший рік ми працюємо над тим, щоб зробити цей центр. Цей центр, він забезпечує нам те, що в процесі будівництва спільної цієї хати Сформується колектив. Тобто ті, хто дуже романтично дивляться на екопоселення, відпадуть. І ті, хто прийшов теж просто якось з якимись комерційними чисто моментами, теж, мабуть, повідпадають. Бо це таке гуртування колективу, хоча комерційний момент може бути, чому ні. От у нас вже гончарня з'явилася, коваль, сподіваюсь, з'явиться. Ну, в будь-якому разі, все, що прагне до автономності і екологічних технологій, все тут буде з'являтися. І увагу наділяємо тому теж, щоб і тому, щоб давати можливість заробляти тут людям, які тут будуть більше часу. В тому плані, що ті, хто може дати роботу всередині нашого центру якусь, не обов'язково тут щось робити в плані там будувати, а, ну, наприклад, гончар бере собі учнів гончарню. Да? Там, тут Оксана, у неї там артілі, є можливість зайнятися чимось на комп'ютері, правильно? Ти на комп'ютері.
Різьбою по дереву або моделюванням.
Да, я там відеозйомкою теж можу навчити людину, якщо буде нормально робити, буду давати замовлення. Ну, тобто гроші все одно потрібні, навіть якщо живеш тут 100% часу. Поки що, принаймні, потрібні. Хоча в перспективі питання грошей, власних і так далі теж буде розглядатись, ну це вже на другий рік. От, так от, значить, будуємо цей центр, формуємо колектив. І одразу ми маємо на увазі, що у нас будуть хутора. Той, хто хоче жити біля центру, буде жити біля центру, а той, хто хоче жити на хуторах, буде жити на хуторах. Тобто біля центру така тусовка, всякі майстерні, майстер-класи проходять, можливість заробити. І все це робиться толокою, тобто центр будуємо толокою, і потім хати людям окремі теж будуть толокою. Скільки то людей біля центру, а потім, наприклад, я організовую звичаєвий хутір, там хутір, на якому будуть хатки теж. Там 3 людини заселиться, наприклад, на звичаєвий хутір. Ну, може, потім розселиться. Там, наприклад, на наступний рік чи через рік отримаємо ще землю. У нас з владою хороші стосунки, землю першу дають, думаю, і другу, і третю, і четверту дадуть. Потім там буде ще один хутір. Тут, наприклад, буде там 2 кілометри, да, до хутора, тут 1 кілометр. А тут ще один хутір, до якого буде 10 кілометрів. Ну, якась розумна відстань, да? Вот. І всякі хутора, хутір, тут, наприклад, звичаєвий, да? Не будемо заглиблюватись, що значить звичаєвий, але ну, якесь звуження того, які люди туди попадають, відбувається. Бо якщо всі люди, які люблять екологію і хочуть автономності, будуть жити в одному цьому, то буде доволі багато сварок. Бо дійсно ми ще розходимося по багатьом дуже пунктам, по яким ми хочемо вибирати сусідів. На хуторах ми можемо більш ретельно до цього підійти, щоб ні у кого, ні у нас, ні у сусідів голова не боліла. Хтось там хоче тримати корову, а хтось взагалі каже, ну навіщо це тварину мучити, да? Ну, багато нюансів. От, тут, наприклад, буде там рідновірський, да?
Рідновірський. Тут, наприклад, сироїдницький. І от така система хуторів дозволить нам жити поряд з тими, з ким нам найбільше хочеться поряд жити. І одночасно у нас є центр, в якому ми можемо і заробляти, і закликати громаду для того, щоб побудувати хату, там, вирішувати більш глобальні проекти. І через кілька років ми думаємо, що цей проект можна буде висувати як якийсь соціальний, для того, щоб для моменту як відродження села і екології. Ну, тобто соціально-екологічний проект.
Важливі доповнення. По-перше, мені дуже хотілося б, щоб в цьому центрі була можливість у людей спробувати пожити в екопоселенні. Тобто я, наприклад, знаю кілька випадків, коли люди потрапляли на землю, на свою, і вони через певний час розуміли, що це для них або тяжко, або складно, або вони не можуть в цьому колективі уживатися. Тому я собі уявляю цей центр як певний фільтр чи таможню, як це можна назвати, якийсь бар'єр, через який люди переходять і розуміють, що їм дійсно це цікаво. Тому один рік випробуваний термін для ініціативної групи я вважаю дуже особливим. Вони за цей рік мають зрозуміти на практиці, що вони дійсно можуть щось разом робити. Поки цього не відбулося, буде складно. Тому що притирання там певні, якось знайти порозуміння потрібно. Мені це здається важливим. І я би хотів, основна моя мета на базі цього центру створити таке місце, де будуть представлені екологічні технології, саме будівельні, там, де людина зможе приїхати і подивитися, що таке екобудівництво на прикладі. Подивитися, як виглядають різні будинки, подивитися, дякую, подивитися, як це будується, прийняти в цьому участь. І мені здається, що на Україні, на жаль, ще досі немає такого навчального центру, де б навчали простим речам, таким як косити, там, не знаю, чистити картоплю, будувати хати, доїти корову, все таке, да, знаходити горизонталі.
Горизонталі.
Там. А зараз, на жаль, ці очевидні речі для нас стали незрозумілими, і мені здається, що враховуючи кількість людей, які хочуть не жити на землі, що їх стає все більше, і це не лише анастасіївці, це може будь-хто бути. Тому я думаю, що для таких людей дуже важливо створити умови для того, щоб вони могли все спробувати на практиці вживу. І ці люди потенціально в цьому центрі можуть знайомитися між собою, розуміти, з ким їм краще бути сусідами, і вже потім селитися на хуторах. Тому в цьому дуже багато є плюсів.